Привіт! Ви на каналі A один Cars. Тут відбувається лікбез зі світу електромобілів. Тому підпишіться, поставте лайк, щоб я не припиняла то робити. У цьому випуску я продовжу розповідати вам про лінійку Dongfeng Voyah. Ви ж подивились попередній випуск? Якщо ні, то обов'язково подивіться. Отже, електромобіль Lantu Voyah Dreamer E V позиціонується як мінівен бізнес-класу. Розмір кузова п'ять тисяч триста п'ятнадцять на тисячу дев'ятсот вісімдесят п'ять і на тисячу вісімсот двадцять міліметрів. Колісна база три тисячі двісті міліметрів, ширина шин двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, а діаметр двадцять дюймів. Дорожній просвіт сто двадцять п'ять міліметрів. Електромобіль Voyah Dreamer E V розділений на версії зі стандартним часом автономної роботи чотириста сімдесят п'ять кілометрів, який оснащений батареєю з компонентів літій, нікель, марганець і кобальт на вісімдесят два кіловати годин. І версія з тривалим часом роботи автономної шістсот п'ять кілометрів. Що стосується потужності, Voyah Dreamer – це передні і задні здвоєні двигуни з максимальною потужністю триста двадцять кіловат і максимальним моментом, що крутить, шістсот двадцять ньютон-метрів. Час розгону до сотні становить п'ять і вісім секунд, що є рідкістю для мінівену масою більше двох і шести тонн. Передня підвіска має подвійні поперечні важелі, задня багатоважільна, незалежна підвіска. Електромобіль Voyah Dreamer E V має різноманітну електронну систему, оснащений переднім та заднім паркувальним радаром, камерою заднього виду, панорамним зображенням триста шістдесят градусів, панорамним зображенням п'ятсот сорок градусів, контроль тиску в шинах, системою круїз-контролю, допомогою при підйомі нагору, автоматичним паркуванням та іншими функціями. Просто мокотриться голова. А також має режими їзди, спорт та еко. З точки зору конфігурації безпеки, цей електричний мінівен також оснащений системою стабілізації кузова, підсилювачем екстреного, е, гальмування, антиблокувальною системою гальм А Б С, основною, е, подушкою безпеки та подушкою безпеки для другого пілота. В смислі для другого пілота? Та подушкою безпеки для другого пасажира та бічними подушками. Ці конфігурації та функції ефективно забезпечують задоволення від водіння та безпеку, ясне діло, на вищому рівні. Аби більше знати про електричні новинки, ви підпишіться на цей канал обов'язково і на наш TikTok та Instagram.
Voyah Free має семимісне компонування, два спереду, два посередині і три ззаду сидіння. Вони всі шкіряні. Функції сидінь включають обігрів, вентиляцію, запам'ятовування розміру вашої попки, масаж та інше. Функції двох рядів сидінь включають обігрів, вентиляцію, пам'ять та масаж. На даху два люки, мультизональний клімат-контроль, столики та підстаканники для пасажирів другого ряду. Це створює реально відчуття особистого пересувного кабінету, чи не так? Цей електричний мінівен гідний продовжувач лінійки бренду преміального Voyah. Виготовляються ці моделі на заводі колишнього суббренду Renault Dongfeng в Ухані. Voyah Dreamer E V розрахований на великі сім'ї та пасажирські перевезення. Наприклад, цей електромобіль може бути чудовим трансферним засобом для віп-готелей або там офісів крутих якихось. Адже електромобіль бізнес-класу, не забуваємо. Напишіть свої враження обов'язково про цей електричний мінівен. З вами була Діна Шестерненко і компанія A один Cars. У нас під замовлення є дуже величезна кількість електромобілів. Тому що я вам хочу сказати, телефонуйте і приходьте на тест-драйв. Ми знаходимося на проспекті Бажана, чотирнадцять. Всім пока!